Садовий масив Тилігульський-1 розташований на узбережжі Тилігульського лиману біля села Мар'янівка Кордонського старостинського округу Визирської ОТГ. Його було засновано у 1988 році. Він об'єднує 8 садових товариств загальною площею 35 гектарів, а це 450 земельних ділянок. Ще за радянських часів тут надавали землю робітникам різних державних підприємств під дачі. Тоді забудова узбережжя лиману відбувалася швидко і з розмахом. Але з роками такі чинники, як погані дороги, дороге пальне, відсутність системного автобусного сполучення зробили свою недобру справу. Люди покинули дачі, багато домівок прийшло у занепад, а частина ділянок так і залишилася незабудованою.
Підключено до електроенергії 220 членів садового товариства, ну, масива. 220 підключено, це платять членські взноси.
Взимку на території масиву живуть усього декілька сімей, тому що перед морозами зупиняють роботу артезіанської свердловини, тож води в системі немає.
Дома не всі з печками. Будемо казати, що строїлись тільки на літо. А це кошти. Треба купити дров, треба купити вугілля.
Людей значно побільшало на дачах в часи пандемії коронавірусу, коли всі ховалися від великих скупчень людей. Стали більше приїжджати на дачі і після початку російської навали.
Тут знаходять таке спокійне місце. Особливо, коли зараз бомбили Одесу. Це бомбіжки ночі, це тривога, діти, старі люди. Це дуже тяжко. А тут трошки можна воздух чистий, лиман, покупатися, десь рибки наловити.
Великою подією для володарів дач стала можливість підключення до високошвидкісного інтернету. Ще у 2022 році оптиковолоконний кабель сюди підвів місцевий провайдер «Лиман ТВ».
Ми зробили план, обдзвонили, кому потрібно інтернет. Особливо ось були заявки молодих мам, які вчили дітей онлайн. І вони говорять, ми приїжджаємо, зараз вони приїжджають більше, тому що связь, як говориться, вони можуть вчити дітей.
Так що інтернет – це дуже велике діло.
Садовий масив Тилігульський-1 знаходиться на землях Визирської сільради, тому постійно взаємодіє з місцевими органами самоврядування.
Визирська ОТГ нам зробили податок на землю маленький, і на воду зробили податок менший. Та й дорогу зробили, і людям допомагають. Ми працюємо <laughs> дуже тісно. Всі питання пожарної безпечності, скорая допомога, МЧС. Ми зараз була у нас зустріч, нас зібрала Третьякова Оксана Григорівна по цьому питанню.
У керівника садового масиву Тилігульський-1 робота є і влітку, і взимку, вважають місцеві жителі.
Он много работы делает, он много советует, что надо, что не надо. Вот мне далеко идти до Марьяновки, там хлеба привезти, привези молока, он все слушается.
Якби не війна, у планах Визирської громади було будівництво дороги уздовж всіх дачних масивів сільради. Це мало би сприяти розвитку туризму і відродженню віддалених сіл. Це обов'язково має відбутися після настання нашої спільної перемоги над загарбниками.